Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо деруни з курячою начинкою. Для початку займемося нашою картоплею. Картоплю потрібно очистити, помити та натерти на середній терці, або ж, як у мене, на механічній. Цибулю очищаємо та натираємо на терці до картоплі. До тертої картоплі додаємо одну чайну ложку солі та перемішуємо, а також ви можете додати лимонний сік. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб пустила сік. Займемось приготуванням нашої начинки. До курячого фаршу додамо одну чайну ложку солі, базилік, чорний мелений перець на свій смак і зелень теж туди, її багато не буває. Також пропускаємо через прес два зубчика чеснику. Якщо ви, як і я, любитель куркуми та карі, додавайте. З нашої картопельки зціджуємо зайвий сік, додаємо два яйця та перемішуємо. Також туди додаємо перець за смаком. Ну і, звичайно, зелень. Я, до прикладу, люблю, коли її багато. До сковорідки вливаємо олію та смажимо на помірному вогні. Смажимо деруни до золотистої скоринки з двох боків. Викладаємо готові деруни на серветку, щоб вона пропитала зайву олію. Всім смачного! Подавайте зі сметанкою!